Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Доброго дня, діти! Вірш, який ви щойно слухали, Варвари Гринько. А про що ж в ньому йдеться? Так, про сім'ю. По-іншому сім'ю можна ще назвати таким словом, як родина. Запам'ятайте, сім'я, родина – це найрідніші люди, які живуть разом, люблять один одного та піклуються. Мама і тато, діти, бабусі, дідусь – це члени вашої родини. Дорослих треба слухати і допомагати, а молодших захищати та піклуватися. Сім'ї живуть в квартирах, хатах, будинках. Це місця проживання. А можна говорити і по-іншому, вживаючи такі слова, як житло та домівка. Запам'ятайте їх. Пропоную разом скласти речення з цими словами. У кожної сім'ї є домівка, або ж кожна родина має своє житло. Малята, а чи вмієте ви лагідно звертатися до своїх рідних? Давайте спробуємо це зробити разом. Як же можна звернутися до мами? Матусю, мамуню, ненька. А тепер до тата. Татусю, татоньку, таточку. А зараз давайте лагідно покличемо бабусю. Бабуня, бабусенько. А тепер спробуйте самостійно лагідно звернутись до дідуся, братика та до своєї сестри. Діти, в мене є знайома дівчинка, яку звати Наталка, і вона нам дуже хоче розповісти про свою родину. Тож давайте послухаємо.
Привіт! Я Наталка. Зі своєю сім'єю живу в місті Дніпро, на вулиці Сонячній. У мене велика дружня родина. Я, тато, мама та маленький братик. А ще з нами живе наш улюбленець, пес Дружок. Ми кожні вихідні їздимо до дідуся та бабусі, допомагаємо їм та відпочиваємо разом. Я дуже люблю свою родину.
Друзі, пропоную вам також скласти розповідь про свою сім'ю та переповісти її рідним. Гадаю, що їм буде дуже цікаво почути, що ви про них знаєте. До побачення!